Друзі, привіт! Сьогодні в нас на огляді новинка 25-го року. Це дорожній велосипед від бренду WINNER, модель TRAFFIC. Велосипед на 28 колесах та на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами: 54, 56 та 58. Використані технології німецького зварювання гладкого. Троси заховані всередину рами, є шумопоглинач. Також є дуже велика кількість бонок. Як бачите, щоб встановити багажник, фляготримачі, сумки і так далі. І тут бонки є на верхній трубі, а також на вилки. Є також різні забарвлення, це такий бронзовий, а є ще темно-синій. Так виглядає, також цікаво, матовий. І є ще один колір синій, його зможете подивитися на сайті. Кермова колонка у велосипеда 1,1/8 стандартна. Також ми бачимо, що троси проходять через кермовий стакан. Кермовий винос на 4 болти алюмінієвий і широке алюмінієве кермо 68 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси з зажимами, манетку Shimano QS на 9 швидкостей та гальмівні ручки Shimano гідравліки. Високий кермовий стакан, карбонова жорстка вилка, трос на гідравліку, гідролінія проходить через ногу вилки і також є відповідно бонки. Велосипед обладнаний крилами пластиковими. Покришка VTB має 44 мм ширини, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на промислових підшипниках на ексцентриках. І бачимо дискові гідравлічні гальма, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм, це Shimano MT200. Ведуча пара тут на одну зірку, шатуни алюмінієві, довжина 175 мм, кількість зубів на зірці 40, також має захист від потрапляння одягу в ланцюг. Задній перемикач Shimano QS і касета на 9 зірок 11,46, кількість зубів на зірках. Задня втулка також на промислових підшипниках на ексцентрики, і так виглядають задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий двохболтовий підсидільний штир та таке сідло Selle Royal цікавої спортивної форми.
Дуже цікавий варіант дорожнього велосипеду. Скажімо так, конкурентів у нього не дуже багато. Має ряд своїх переваг, таких як карбонова вилка, гарні втулки на промислових підшипниках, гарне обладнання Shimano QS, рама якісно виконана і дуже багато. Та і сам дизайн дуже гарний, скажімо так. Якщо ви придивляєтесь до цього велосипеда, ми сміливо можемо вам його рекомендувати. Придбати даний велосипед зможете у нас на сайті. Посилання залишимо внизу під відео. І вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.